Кагарлик, десяте травня дві тисячі сімнадцятого року. Після святкування Дня Перемоги, яку здобули наші діди і батьки, сьогодні їду в Київ перемагати сьогоднішніх наших ворогів, які засіли в Шевченківському управлінні поліції, в Печерському управлінні поліції, в Солом'янському управлінні поліції, в місцевих прокуратурах міста Києва десять, шість, прокуратурі міста Києва, в Генеральній прокуратурі України, в судах Печерському, Шевченківському і Вищій раді правосуддя. Ось моя зброя, ось я везу їм скарги, заяви, звернення тощо. Ось ми в Печерському суді із Ксенією здаємо скарги на прокурорів. Я дві штуки і вона. Що ти скажеш, Ксенія?
Вкотре прийшли до Печерського суду, не можемо добитися правди. Вже складається не враження, а впевненість у тому, що судова система України є безпосереднім учасником злочинних угрупувань решти структур правоохоронних органів нашої держави. Правопорядку і е, законності немає ніде. Системи відпущені, громадяни кинуті на призволяще без захисту їхніх прав, інтересів і неможливо добитися ніякої справедливості. Виживаємо як тільки можемо. Проте ходимо і намагаємось відновити справедливість за е, безкарну злочинність. Дякую.
Наші діди і батьки перемогли ворога зовнішнього, а ми боремося з ворогом внутрішнім. Це Печерський районний суд міста Києва, в який ми зараз прямуємо. Добрий день.
Доброго дня.
Канцелярія. Так, це мої. По, по одній давай.
Все.
Дякуємо, на все добре, до побачення.
До побачення. Еще один поворот. Прямо, прямо. Все, до побачення.
До побачення.
Трошки відходь, щоб дверима не прищемило. Держись. Все, ступенек нет. Здали.
Здали е, скарги на протиправність структурних органів. Ще сподіваюся, що є надія на те, що в подібних установах, районних судах працюють порядні люди, які чесно підійдуть та неупереджено до розгляду цих скарг, і, врешті-решт, винність буде покарана. Давайте згадаємо вчорашні слова на е, мироприємстві е, «Хід до слави Олеї», коли нашим громадянам не дали заспівати пісню, тому що влада боїться наших громадян, заглушили навіть звичайний спів. А я скажу дійсно: вставай, страна огромная, вставай на смертный бой. И эти слова вечны.
Так, це ваш. Так, а це ваш. Я з відміточкою так віддаю.
Так.
І друге питання, ви хочете по, по за попередню скаргу, да?
Е, Оксана Василівна, так. Ось е, попередні скарги.
Угу. Давайте.
Значить, е, мене цікавить таке питання. Е, на якій стадії розгляду вони зараз знаходяться, у кого, ну, де, що, як?
Угу, угу. Я зрозуміла.
Час вже тривалий, я вважаю, пройшов.
Добре, тоді зачекайте, будь ласка, я подивлюсь по базі, що там є, яка інформація. Добре?
Добре.
Присядьте поки що тут.
Вимогу, це все по моєму питанню. Скажіть, будь ласка, воно ж е, знаходиться у пана Гусака е, вже е, четвертий місяць.
Угу.
Ну, ось номер є, е, знаходиться у Гусака, ну, у Гусака, от під яким же ж, наприклад, воно знаходиться порядковим номером?
Порядковий номер один, єдина реєстрація, да? Авторозподілом, розподілом до Гусака.
Ну, добре. От чотири місяці.
Ось, я розумію, що ви хочете там почерговість чи що там спитати, воно на розгляді.
Звичайно.
У мене такої більше інформації, ніж є те, що я вам дала, у мене немає. По базі воно не проходить. Вони запитують додаткову інформацію, розумієте, деякі скарги розглядаються швидше і інші довше. Щодо довивчення, це вже питання до, ну, не, не до мене.
Ну, а як же щось, наприклад, мені бути?
Скажу вам, що скарг дуже багато. Дуже багато скарг. Це по-перше. По-друге, ті скарги, які нам передали. Ну, я розумію, що це вас начебто да, не повинно обходити, я просто вам ситуацію розкажу, що передали тринадцять тисяч ще у грудні нам скарги, які не розглянуті Вищою кваліфікаційною комісією. Але ці розглядаються на, навіть в першу чергу, які подаються ось зараз вже по новому закону.
Ну, Оксана Василівна, я все ж таки повернусь до питання. От дивіться, ось на прикладі цієї скарги. Четвертий місяць вона знаходиться у пана Гусака. Слідчий суддя, який вчинив злочин і через якого ми подали цю скаргу, і вона у пана Гусака, вона спокійно працює далі.
Угу, угу.
І е, я особисто не е, застрахована, що інші мої скарги е, не, ну, не потраплять е, до е, неї.
Ксенія Вікторовна, я зрозуміла.
І вона теж закриватиме очі, тому що вона безкарна. Тобто, якби хоч один суддя районного суду, ну, був покараний, то він би вже, як то кажуть, ну, довід.
Ви кажете про злочин, дивіться, ви кажете про злочин. Злочини – це до генера... питання до Генеральної прокуратури, якщо це корупція, це до Національного.
Ні, вона умовилася, там дисциплінарна.
Якщо дисциплінарне, так. Це дисциплінарне, це до нас.
Звичайно, тобто і...
Так, і що в порядку дисциплінарного провадження? Оцінюється не рішення суду, а оцінюються дії судді стосовно того, що ви в дисциплінарній скарзі викладаєте. Розумієте?
Тобто, звичайно, ніякої ніхто вам не може сказати, що ви прийдете до того ж суду, да? І авторозподілом буде розподілом до того ж судді. Це ніхто не може передбачити.
Ні, я не про це говорю. Звичайно, воно авторозподіл.
А коли скарга буде вивчено, і якщо буде прийнято рішення якесь, да, дисциплінарне, чи звільнення, там, чи догани, чи що, дисциплінарна відповідальність, то там вже буде розгляд.
Ні, ну от ми знову підходимо, коли буде вивчена. А коли ж вона буде?
Згідно закону, згідно закону, в розумний строк. Ну, це, що я вам можу сказати, згідно закону.
Ні, ну а як?
Я
Ну добре, в законі написано в розумні строки, тобто конкретики нема.
більше в мене ніякої немає конкретики.
Далі, от е, у пана Гусака ви говорите дуже багато скарг.
У всіх дуже багато. Це не конкретно у нього, я кажу загалом.
Так, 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 я, я розумію.
У мене інформації загалом немає.
Ну, от, от, ну, повинна ж бути якась певна послідовність, тому що, ну, чому, наприклад, ось після подачі цієї скарги, наприклад, було подача ще багатьох скарг, вони теж потрапили до пана Гусака, і
Я вам скажу, до цієї скарги було дуже багато. Дуже багато. Я кажу, до цієї скарги ще було тринадцять тисяч передано.
я... <laughs> Я розумію, і після цієї було багато, але от, от чому ця скарга фактично відкладається на потім?
А чому ви думаєте, що вона відкладається?
Тому що,
Я думаю, що там іде провадження, запитувані документи, пояснення судді запитуються.
ну,
У мене немає такої інформації, що вона відкладається. І вам такого ніхто не, не казав.
розумієте, просто четвертий місяць, четвертий місяць, ось е, в моєму стані, в моєму стані. Ви знаєте, я живу таким чином. В мене завтра е, може статись таке, що е, вилучать око. Цього теж ніхто не може передбачити. А я ще й досі, це єдиний маленький елемент, оці чотири місяці, не можу добитися справедливості, розумієте? Я вже борюся не з тими злочинцями, які мені знищили зір навмисно, а я вже боюсь, борюсь з нашою судовою системою, яка просто, яка просто мене е, вважає, от я це бачу, я це відчуваю і це подію, е, що просто іде, іде е, застосування до мене особисто, це фактично дискримінація.
Я вас розумію як людину. У вас суть позову в чому? У вас суть позову. Ви знімаєте, де?
Да, її знімаю.
Ну, треба було попередити про зйомку мене хоча б. Це згідно закону. Просто я маю право знати, що мене знімають.
тридцять четверта стаття Конституції дозволяє мені нікого не попереджати, а знімати в державному закладі.
Мене особисто.
А я вас не знімаю. Ну, <clears throat> Оксана Василівна, мова йде от про що. У нас є сумніви в добропорядочності судді Гусака, який, да, який, який, маючи, ма, маючи, має, ні, у нас є сумніви, ми не кажемо, що він, який маючи перелік скарг і Займається дискримінацією, відкладаючи її скаргу на потім.
Я розумію. Гусака? Гусака, який розглядає скарги? Я вам скажу так,
Тому, тому щоб зняти нашу, наші сумніви, нам треба порядковий номер е, розгляду скарг, який у Гусака. І щоб ми через тиждень прийшли і спитали, ага, була сто двадцять перша, а через тиждень сто перша, а ще через тиждень сто шоста, тобто дев'яносто шоста і так далі.
такої немає. Інформація така не створюється. Такої інформації не створюється.
А так виходить, що ви приховуєте оцю інформацію, не ви особисто, ну у Вищій раді правосуддя приховують оцю інформацію про порядок розгляду, про порядковий номер розгляду скарг у суді, тим самим, тим самим, тим самим, виходить, Гусак підпадає під підозру, що він взагалі ніколи не повернеться до нашої скарги, оскільки законом йому там розумні сроки.
Порядковий номер єдиний за однією картою. Порядковий номер розгляду скарг.
А розумні сроки – це, знаєте, пальцем в небо, як хоч, так і розумій.
Ну, це ваші домисли. Це ваші домисли.
Тому, шановна Оксана Васильівна, ми прийшли спитати, не, не то, що там поза чергою, а, а, а в черзі все. Ми сумніваємося взагалі, дивіться, от іде шквал скарг. Цей Гусак, якби він розглянув оцю скаргу, то цих би не було.
Ну чому? Ця розглядається Лесько, ця розглядається Мірошниченко.
Понімаєте? Понімаєте, так розглядається. А, в, а де ж результат розгляду? Воно, звісно, розглядається, ми не сумніваємося, що воно розглядається. А де результат розгляду? Тому для того, щоб ми контролювали результат розгляду, нам треба порядковий номер у суді е, нашої скарги.
Ну, про результат у вас буде.
І все.
Немає такої інформації, така не створюється.
О, оце, оце
Дивіться, яка,
Є єдиний
саме.
яка в мене, так сказати, я
номер,
Дивіться.
розумію, що, можливо, це не дуже, як то легко.
який автоматизованою системою присвоєно. Єдиний номер.
Оксана, Оксана Васильівна, дивіться, тринадцята стаття
Я взагалі з Донецької області, поэтому разговор у мене буде такий
Законодавством не передбачено.
Конвенції Європейської з прав і основних свобод людини забороняється дискримінувати людину.
ломаний язик.
От чим вона хуже,
А в чому
Да,
чим вона хуже, ні,
дискримінація?
тих суддів, які приймали участь у цьому ділі.
у неї є сумніви, чим вона хуже інших, котрі, котрі розглядаються, а її не розглядається.
Там тому, що моя скарга не розглядається.
А чому ви
Дивіться, вже що.
Далі,
вважаєте, що хтось...
Ви мене хочете вислухати тільки так.
стаття сто шістдесят перша Кримінального кодексу України, частина третя передбачає кримінальну
А що?
Давайте так.
відповідальність за дискримінацію.
А хто ж мене
Тому,
Давайте так, я вас
вислухає?
тому, шановна, ми вас хочемо попередити,
зрозуміла.
Як не
У мене <laughs> особисто.
що якщо ми сьогодні не узнаємо, не уз...
Оце такі ситуації, я вам сказав два слова.
ні, ви, не вас особисто, ми ж прийшли в державний заклад.
Давайте так, ви послухайте мене.
Ви скажіть нам, ідіть, шукайте суддю, чи вищого голови Вищої ради правосуддя, шукайте кого
Ні, у мене таких повноважень немає шукати.
Ну, наївні люди.
хочете, а скажіть нам номер,
Наївні.
Давайте так, ви можете за...
де розглядає Гус, Гусак оцю скаргу.
Письмо, всі запити в письмовому вигляді.
А?
Да, ви можете залишити нам запит
Всі запити в письмовому вигляді. Маєте право подати будь-який запит.
Ми прийшли усний запит вам надати, усний, усний.
на протязі п'яти днів, це найбільш терміново.
І, і, от, і от, шановна, от ми зараз, оце, дивіться, у Ксенії на е, тяжке становище.
Ми можемо прийняти усний запит.
Вона людина з обмеженою можливістю, вона не може ходити.
Ви відставите своє.
Я її тільки можу привезти, а, а вона сама не може. Тому, враховуючи е, наш стан, я прошу сьогодні і зараз оце негайно нам повідомити, який, за яким номером у Гусака наші оці всі скарги розглядаються.
Ви почитайте.
Щоб ми знали, на слідуючий раз прийшли, а він нам сказав, продвинулись,
Давайте я вам дам.
Ви мені не запитання.
продвинулись, тоді в нас не буде сумнівів.
А, це ви можете
Я вам зараз
А так ми
упустити.
винесу папер, ви
змушені.
А в Ну, ви повинні інформацію висловлюєте.
Да. Оце, будь ласка.
Кожна скарга складається вступною частиною, обґрунтовуєте потім питання і висновки.
Ну от, починається.
Ми тут приймемо, зареєструємо. Просто я вам підказую, як правильно.
Що тут непонятно? Логіка железна.
Додатки у вас тільки оця заява. Ми приймаємо все, що бажаєте.
Будь ласка, ви можете нам написати, і ми
Будь-які запити з будь-якою
Як вона буде? Вона не може писати.
зареєструємо.
Оксана Василівна,
Так, сьогодні десятого.
Ну, ви можете за неї написати вам.
дозвольте я скажу, значить, Оксана Василівна, дивіться, от про тринадцять тисяч, які надійшли в грудні, це я
Яка писанина?
Я вам просто надала за- загальну інформацію.
чула минулого... Ні-ні-ні, це я дійсно чула минулого разу. І от сьогодні я прийшла і знову чую тринадцять тисяч. Розумієте, чому я дійсно так беруся за цей е, номер е, просування
В черзі.
Немає такі, та- не створено таких номерів.
уперед? Тому що ви щойно самі повідомили, що
Це я просто не від селя.
Нумерація єдина.
тоді було тринадцять тисяч, сьогодні теж
Це я писав заяву
Я ж не кажу
тринадцять тисяч.
Ну,
Я так розумію, що оця, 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 тобто ми говоримо, ні, ось за цю, що вона є
стосовно вашої, да? Я кажу загальну інформацію.
Не мені просто.
тринадцять тисяч першою. І от як вона була тоді тринадцять тисяч перша, так вона і залишається.
Ну, хто вам таку цифру надав? Я вам таку цифру не надавала.
Ну, ну от ви зараз сказали, що до вашої надійшло у грудні
тринадцять тисяч. Не перекручуйте, будь ласка, мої слова.
А
Не, не
тринадцять тисяч.
більше.
ні,
перекручуйте, будь ласка, мої
Далі, далі,
ви ж самі сказали, що
слова.
значить, це
скі... до
Я сказала,
перше.
вас прийшло
скільки було
Друге,
тринадцять тисяч.
передано.
друге, ось ці, ось ці три скарги.
Так, давайте будемо не на емоціях, а
Так,
То ні,
конструктивно, так?
ось ці три скарги.
конструктивно. Ми...
Ви хочете дізнатися, ви,
На штампі, ні, на
Да.
ми вас зрозуміли.
штампі немає
Можна мені сказати?
Ні, у, у, у Гусака, наприклад,
номерів, номерів
Напишіть, будь ласка, нам.
лежить чотири тисячі скарг, наприклад.
канце, канцелярії. Розумієте, немає.
Я не знаю, скільки лежить у Гусака.
Я...
Ні, ми, ніхто не знає.
І ніхто не знає. Такої інформації немає. Авторозподілом розподіляється на усіх почергово.
Ми хочемо у, у, ми хочемо узнати у тих, які лежать у Гусака, яка наша лежить.
Напишіть, будь ласка, нам запит.
Перша, друга, третя, п'ята, десята, двадцята. Ми хочемо узнати, коли Гусак буде розглядати нашу скаргу.
Напишіть, будь ласка, звичайно. Я вам пропоную. Давайте я оформлю усно, якщо ви не хочете або не можете писати.
Ні, ну як вона може писати?
Я прийму.
Вона сліпа людина.
Ну ви ж з нею ходите. Я пропоную прийняти усний запит
Я...
У вас
від вас,
А ось є,
копія є, так?
на який вам письмово буде надано відповідь офіційну.
Будь ласка, оформляйте, оформляйте усний запит.
Я пропоную... Так, давайте, будь ласка, документ можна мені?
Дату ставте, будь ласка, щоб я вам штамп поставила.
Вона тільки може, і то, коли покажеш пальцем, де розписатися. А зачитати я буду.
Ні, ну якщо ви не можете або ви не хочете, я, я ж приймаю усно.
Ні, при чому там ви, вас ми бачимо приймання
Я приймаю усно, питань немає.
Це ж ваша ручка наша.
громадян. Тобто ви в даному випадку працюєте по закону України про звернення громадян.
Ну, він не
Там написано, що бувають звернення і письмові, і усні.
Ні, в даному випадку я працюю про інформацію про доступ до публічної інформації відповідно до закону, тому що про звернення
ну, дуже добре, я знаю.
Ну,
громадян не ви самі
Зателефонувати, тому що канцелярія у нас
ну, ну ви зрозумієте, що вона писати не може.
подаєте.
Так Дайте мені.
Чого я це хожу з нею і записую те, що вона каже, щоб не забутися.
Ну, ви можете письмово до нас направляти, щоб вам не так важко було ходити. Це те ж саме.
Ні, ну логіка то у нас вірна, правильно? Ми сумніваємося, що у Гусака лежать наша
Знати. Ви мої записи.
Це ваше право сумніватися.
скарга і він на неї не звертає уваги.
Да.
Сумніви, ви ж розумієте, що це тільки сумніви. Тримайте, будь ласка.
Дякую.
Дивіться, в чому діло.
Так, давайте е, ще вашу адресу мені продиктуйте, за якою ви чи листування, чи проживаєте, яка у вас.
Ми два слова. Два, два слова.
нуль три сто шістдесят чотири,
Син учився в кіно, і в дванадцятому году йому грозив,
нуль триста шістдесят чотири.
місто Київ,
зробив десять ножових ран.
Місто Київ.
Два з них проникаючі.
вулиця Генерала Наумова,
Розпороли тут живіт для того, щоб це зшити всередині. Слухайте далі. І оце п'ять років нічого
Наумова.
будинок двадцять три,
не робили. Проходили два суда, два апеляційних суда.
двадцять три.
квартира двісті вісім.
двісті вісім.
Вертають назад усе.
Да.
двісті вісім.
Хоча всі ж свидетелі були, все ясно, як божий
Так, телефон на всякий випадок.
нуль шістдесят сім
день. В конце концов.
Ну, затримали ж, очевидно.
шістдесят сім.
Так він не, ніде не тікає, все те.
дев'ять шість чотири
чотири.
СІЗО.
При...
два один
Ні, от в тому то й діло, що закон,
два,
сім сім.
кодекс про- за такі тяжелі наслідки цього преступлення, його должны посадити були в СІЗО.
сім, сім. Так, тепер суть питання. Ну, ваш стосовно чого?
Його не посадили, хоча три дні шукали непосредственно, не
Стосовно е,
Черговість?
посадили. І от з цього з цього
порядковості, черговості.
Так, яку запитуєте ви у нас інформацію?
моменту і почалося.
Давайте так.
Тепер, в конце концов, він утік. Його немає.
Хочете отримати?
Черговості розгляду скарги в судді.
Чотири роки тасовано, то немає того, то не прийшов, то, то, ну, то така возня.
Прохання пишу, так.
І все робиться в рамках закону, ви розумієте?
Прохання надати інформацію.
Не нарушається нічого.
Надати
І прокурор веде себе в рамках закону, і, і судді всі три ведуть себе в рамках закону.
інформацію щодо, щодо черговості.
А вопрос не рішають. Отака колотнеча йде.
Таке у нас правосуддя.
Черговість розгляду скарги.
Да, оце таке правосуддя.
Якими ми по черзі стоїмо?
Черговості. Зачекайте, зачекайте, я ж пишу.
Я уходжу.
Черговості розгляду.
Куди я? Сюди ж?
Скарги у судді.
Розгляд скарги.
В дужках.
У члена, я так розумію, Вищої ради правосуддя, да?
Ну да, хто, ну хто там її розглядає? Гусак ви назвали.
Члена Вищої ради правосуддя Гусака.
Е, в дужках, якою по черзі суддя буде розглядати скаргу, які в його є?
Зачекайте. Гусака. Так, якою по черзі?
По черзі.
Ну да, да. По черзі суддя далі.
Да.
Якою по черзі суддя
Да. Буде розглядати скаргу із тих, які в його
буде розглядати
які, які ним отримані на розгляд.
скаргу із тих, які, які ним отримані на розгляд.
Які ним отримані на розгляд.
Так, тепер ми пишемо, мені треба реквізити скарги цієї, давайте я запишу. У члена В Р П, так, дисциплінарної скарги.
Ні, ну всі скарги.
Зачекайте, ми кажемо про Гусака, ці знаходяться у інших членів.
І ці теж.
Я ж вам казала, ви мене не чули.
Ні, ну... Ні, так ми і по ці, ми по всім хочемо знати.
Тепер, значить, будемо зараз усі ці запи-, за-, е, запити оформлювати.
Впишіть туди, да.
Давайте з цього почнемо і закінчимо спочатку. Дисциплінарної скарги, поданої Василенко. Поданої дві тисячі сімнадцятого року. Так, є.
Є. Друга яка?
Друга ось ця.
Так, тоді тут, мабуть, якщо ви були автором
Я розпишу, да. Ну да, то...
цієї скарги, то я запит цей оформлюю від вас, а не від Ксенії.
Ну да.
Тоді тут буде Віктор
Віктор Олександрович.
Олександрович. Так, ваша адреса.
Та ж сама залишається.
Та ж сама. Телефон те ж саме.
Так.
Угу, добре. Тепер.
Вийшли з Вищої ради правосуддя, куди ходили справитись, одним із завдань було про е, порядок черговості е, попередньо е, поданих скарг. Значить, е, спочатку е, всі намагалися відхреститися, але через власну наполегливість прийняли усний запит, який у чорновому варіанті е, записали, е, співробітник Оксана Васильівна записала, повідомила, що на кожен такий запит буде належним чином нею оформлено на бланку офіційний запит, на який впродовж наступних п'яти діб, як передбачено законодавством, буде, будуть надані відповідь поштою, вказану е, мною і е, моїм е, батьком. Значить, е, перефотографувати ці е, чернові варіанти запитів не дали можливості, е, сказавши, що це чернетка, яка не є офіційним документом і що це все буде переноситись на офіційний бланк. Коли запропонували, щоб ми поставили власноруч підписи з датою, зовсім відмовили. Значить, знову ж таки, жодних порядкових номерів, організації, розгляду і прийняття рішення ані попереднім, ані по сьогоднішнім скаргам теж не дають. Посилаються на законодавство і на розумні строки. А розумні строки, вбачається з усього вище переліченого, це роки, століття і аж е, до е, кінця світу йтимуть. Значить, е, знову ж таки, є е, вже не сумніви, а більше схильність до переконань, що ці скарги, вони просто е, не розглядатимуться, складатимуться кудись на смітник, тим самим прикриваючи е, ті структури, ті районні суди, в яких діє просто беззаконня, просто е, злодіяння, просто знищення, знищення того єдиного, яке складає суть людського життя. Це справедливість, справедливість і відтворення прав кожного громадянина. Не знаю, ходжу сюди, буду ходити, буду добиватись справедливості. Більше законними шляхами мені нічого не залишається вдіювати. Очікую на е, порядність хоча б тих представників, які обіймають посаду в даній установі. Сподіваюсь, і в них є совість.